Я написала листа, звичайного, паперового, обгорнула добре в пакет, щоб не промок, поставила до коробки з моїми пампухами і відправила нашим хлопцям. У нас щотижня збирають такі передачі, хто що може, те й дає. А ще ми молимося і ходимо на прощі, аби перемога наша була близькою. І ще я перу мішковину, потім стрижу на ті клапті та торочу. Я сиджу поруч з бабою Насткою, і вона над кожним клаптиком шепоче, заговорює, щоб схоронило наше плетиво життя. Баба Настка знає всілякі заговори, їй, певно, сто років, але вона все одно шкандибає до сільського клубу і плете та шепоче. Я бачила, як вчительки приносили дитячі малюнки і їх бережно спаковували, щоб не промокли і в дорозі нічого на них не протекло. Треба думати не лише про тіло, але й про душу, каже наш священик, і я теж подумала, що давно це треба було зробити, ще коли тільки вернулася в батьківську хату. Тоді мені було сорок один, і я прибігла додому, бо далі вже не могла себе дурити. Не була я потрібна ні своєму коханому, ні світові. Від дорогої людини я чула такі слова, що й від ворога не почуєш, що я ніхто була, є і буду. На роботі я теж почувалася так само, як і з чоловіком. Є добре, а нема ще краще. Ні, я б радо продовжувала й далі догоджати чоловікові та випрошувати у нього уваги, якби він мене не покинув. Для чого так жити, думала я тоді. Приїхала додому, щоб перебути важкий період, і так і залишилася на ці довгі самотні роки дотепер. Тільки зараз моє життя набуло якогось сенсу. Я допомагаю нашим, і це дає мені стільки сил, що я вирішила написати свого листа, бо, може, хтось та й потребуватиме саме моєї допомоги. Я написала: «Вітаю! Мене звати Ганна і мені п'ятдесят два роки. Я з невеликого, але дуже гарного села. Хочу вас попросити дати мою адресу чоловікові старшому, який потребує допомоги чи реабілітації. Може бути й лежачим, я вмію доглядати за такими, бо моя мама рік відлежала і я знаю, що то таке. Умови у мене звичайні, сільські, хата на дві кімнати та кухня, є стайня, де живе моя коза Люся, трохи курей та пес Сірко. Город є, але невеликий. Та й я сама з усім справляюся, просто мені хочеться ще комусь допомогти.
У нас е, така грушка стара перед хатою, велика, то може бути трохи восени лячно, як грушки на дах падають, але шкода її зрізати, бо вони дуже солодкі і пахучі. Поруч став і ще ліс, я таку підливу грибну роблю, що просто пальчики оближеш, особливо до вареників з картоплі. Закрутки ще маю з минулого року, та й цього з кабачків усякої всячини наробила. Пишу, знаєте, хвилююся, того й не дуже до ладу. Просто хай хлопці знають, що їх не лишать в біді і на самоті. З повагою, Ганна. Підпишись, підтримай українськомовний контент.